По-перше, велика подяка автору і перекладачеві за те, що звернулися до нас, і ми мали честь видати цю книгу. По-друге, за другу половину 15-го року, мені здається, що в Україні стали подіями три книги. Це книга, про яку ми сьогодні говоримо. Це книга Світлани Алексієвич про кінець червоної людини, яку ми видали до того, як вона отримала Нобелівську премію. І третя книга, презентація якої була нещодавно, це книга Каті Петровської, мабуть, Естер. Всі три книги, незважаючи на те, що цю книгу Оля написала польською, ту книгу Катя Петровська написала німецькою, ну а Світлана Алексієвич написала російською, мені здається, що це видатні події української культури. І кожна з цих книжок знаменує певний етап і певний зовсім іншу стилістику, ніж те, що ми бачили в українській літературі останніх років і, може, ну, і більше. В кожній з цих книжок є свій новий метод. Я запитав пані Олю, я кажу, знаєш, в українській літературі мені невідомі книги, які написані на історія написана на підставі мемуарів. Це, може, польська традиція. Вона сказала, ні, в польській традиції цього теж немає. Отже, тут є своє новаторство. Коли ми запитали Катю Петровську, звідки стилістика її книги, вона сказала, не знаю, от так писалося. Але в цій книжці, яку абсолютно геніально переклав Юрко Прохасько, і тому вона стала фактором української культури, і тому що це ще відбувається все тут. А вона сказала, не знаю, але ж там для мене чути голоси і Борхеса, і Маркеса, і інших геніїв світової культури там ХХ століття. Ну, а про метод Світлани Алексієвич теж, вибачте, я це говорив, я скажу, що 20 років тому, коли ми познайомилися з Світланою в Парижі, я їй сказав: Світлана, те, що ви робите, це заслуговує на Нобелівську премію, бо так на межі літератури і соціології ніхто не працює. Отже, всі три книги новаторські як за формою. І це і є ознаки європейськості сучасної української літератури. З чим, думаю, що поздравляємо всіх нас і, звичайно, присутню тут Олю. Дякую і будемо сподіватися, що